Всім доброго дня! Хочемо вам показати каток рубаку із ножами не у шахматному розпорядку, а у лінійному, прямолінійному. Все є, як було і раніше, по ГОСТу. Вал шістдесят, підшипник <clears throat> роликовий, само, самовстановлюючий. Лезо під кутом п'ятнадцять градусів. Та має дві пробки. Раз, один, два. Дана модель буде також півпричіпним. Болти вісім і вісім. Всім бажаємо гарного дня.